Під час пожежонебезпечного періоду Державна лісова охорона разом з працівниками Головного управління ДСНС проводить спільні рейди з метою виявлення порушників правил пожежної безпеки в лісах України. Наразі діє розпорядження обласної військової адміністрації про заборону відвідування лісів у воєнний стан. Також встановлений п'ятий найвищий клас пожежної небезпеки. За порушення правил пожежної безпеки в лісах України передбачено адміністративну відповідальність за статтею 77. Штраф складає від 1530 гривень до 3060.
Тому з метою підтримання безпеки в регіоні рятувальники закликають дотримуватися всіх обмежень під час воєнного стану.